Всім привіт! Чітко середина весни, почали цвітіння сади. Весна начебто пройшла і рано, але вийшла вона дуже-дуже затягнутою. Тепла як такового не було, йдуть дощі з невеликими перервами практично через день. Тому саме в таку весну можна розраховувати зустріти в лісі як найперші гриби саркосифа чи зморшкова шапочка, так і останні весняні первінці, такі як строчки гігантські. Трава в лісі вже піднялася, можна розраховувати і на гігантські строчки, на що я сподіваюся. Не знаю чому, але у місцевих мешканців не прийнято забивати берези чопіками, які рік уже беруть сік, прийшли, пробуравили, набрали соку, забрали відро і пішли. Напевно, це вже невиправне. Хтось забув свою банку із березовим соком. Весняні квіти грибні теж трохи вже піднабридли. Підходящі дерева, наче на землі є, трохи подалі від стежок людських. Берези лежать вже не один рік, але ж строчків поки не видно, можливо, ще зарано. Ось тут цілі, цілі висипки саркосциф, а ось якась саркосцифа гігантська. Я читав, що вона максимально до десяти сантиметрів. Ну тут сантиметрів більше десяти. Саркосцифа гігантська. Так, а де ж мої строчки? Ну, хоч, хоча б, хоча б сморчки. Ну ось. Як і заказували, сморчкової шапочки ще трохи є, але вона вже якась стоїть перероща.
Можна трохи збирати, але вже, вже більшість, більшість перероща. Ну, треба буде вибирати ось такі, ось такі екземпляри молоді. Трохи повибираємо та підемо шукати строчки. Дощ і також не хочеться лазити рачки по кущам. А їх там. Так, так, а тут, а тут вже пішли молодші гриби. Гриби молодші, але вони і трохи менші. Правильно кажуть мікологи, що тепло на сморчкову шапочку впливає дуже згубно. Вона, вона стає меншою. Ось як ці два, друга стає меншою, а після приходу справжнього весняного тепла зникає зовсім. Оскільки шапочка у нас ще не зникла, то можна констатувати, що справжнього весняного тепла у нас ще не було. Ось так. А ось тут у вологій ям, ямці справжні гігантські сморчкові шапочки. Так, але ж все-таки шапочка шапочкою. Але я що, навіщо я клав до свого відра ножа? Ніж для збору, ніж для збору сморчкової шапочки зовсім не потрібен. Вона дуже класно ламається в будь-якому місці, де ви її захочете зламати. Ось так. Раз. І все. Сморчкова шапочка не потребує ніяких ножиків. Вона ламається дуже чудово і так. А ось строчок гігантський, якого я сподіваюся сьогодні знайти, можливо, він потребує ножик, тому що, на відміну від білих грибів чи тої самої шапочки, він не роздвигає своєю ніжкою землю, а вростає в землю і проростає через неї, включаючи саму землю в свій склад. Тому там ножик потрібен, щоб відрізати зайву землю разом із частиною гриба. Але це буде в майбутньому, я сподіваюся, що ще знайду я своїх гігантських строчків. Так, це треба зазняти, тому що дощова погода вирощує чудові гігантські шапочки. Це, звісно, не, не строчок гігантський, але це гігантська сморчкова шапочка. Ось такого розміру. Ось такого розміру. Це не шапочка, це, це звичайнісінький бриль. І такі брилі лізуть, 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 лізуть.
Так, все, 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 все. Тікаємо, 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 інакше не, не бачити нам інших грибів. А ось і відголосок війни. Ні, це не цієї війни. Це відголосок Другої світової війни з фашистами. Відголоски війни із цими фашистами ще не такі ржаві. От земля притягує якусь гидоту постійно сюди. По берегам цієї річечки лісової живе сім'я барсуків. Ну що ти це будеш робити? Хух, де я тільки не ходив і де б я не був, як тільки я заходжу в кущі за, за синами середнього віку, так все і починається. Так все і починається. Не пускають мене зморшкові шапочки до строчків. Та і акумулятор моєї камери теж каже, що строчки будуть іншим разом. Тож, тож підкорююсь долі, як є, так і є. Строчки іншим разом. Дякую всім за увагу та терпіння.